Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Сім рун, Беркана, так, Хагалас, Єр, ой, Ейвас, <laughs> перепрошую. Так, Ейвас, Лагус, поки що всі в прямому положенні випадають. І посерединці у нас теж в прямому положенні Кеназ, що говорить, що сьогодні досить збалансований в плані енергій день. І ці енергії, ну, позитивно відіграються. Хоча у нас є дві складні енергії. Енергія руни Хагалас і руни Ейвас, які говорять про те, що трансформаційні процеси в вашому житті тривають. Можливо, щось руйнується, можливо, тяжкість енергій відчуваєте, обставин якихось, які тиснуть, ви теж це відчуваєте, але це необхідно вам пройти, щоб вийти на новий рівень, щоб пожати оцей врожай уже. І сьогодні ви вже його будете пожинати, можливо, не в повній мірі, але вам дається така можливість. Ви, якщо ви жінка, сьогодні випромінюєте свою жіночність, ви притягуєте погляди людей протилежної статі, які захоплюються вами як жінкою. Ви на правильному шляху, рух динамічний, розвиток подій швидкий, впевнений і веде до позитивних змін. Ви слухаєте душу, ви вмієте читати між рядками, відчуваючи свою інтуїцію. Інтуїція вас веде, дослухайтеся надалі до неї. Ви сповнені енергії сьогодні. Енергія руни Кеназ – це вогонь, це пристрасть, це активність, це втілення ідей, це самореалізація або реалізація ваших задумів. Ну і все це в кінцевому результаті дає вам плоди. В кожного це свої плоди, в когось це в матеріальному плані те, що можна відчути, взяти в руки, скористатися, а в когось це в духовному плані, це і спілкування благосприятливе, і знання, і досвід. І це теж дуже важлива частина нашого життя. Цим теж можна скористатися для того, щоб рости, розвиватися і самореалізовуватися. Сьогодні прекрасний день саме для цього. Ну що ж, вперед! Світлих енергій вам сьогодні та завжди. Благословення вам вищих сил.